Всім привіт! Ви на каналі Bodzer U A, і сьогодні я буду робити дракона на відео. Я говорю типу такого якогось дракона. Типу засовуєш пальця е, сюди і руку засовуєш сюди, і він типу може говорити, може робити, що хочеш він. Але якщо у вас вийде отако от нерівно, то просто робите ось так. І отут все процівотуєте, проклацуєте. О. І все. Так. Дальше. Я покажу, як зробити такого гарного дракона. Спочатку згортуєте ось так. Якщо хочете зекономити на бумазі, то можна зробити ось так. Обвести, провести лінію, відрізати і склеїти. Але я так, ну, в принципі, зроблю так. Лучше зроблю ось так і трошки зекономлю. Я зроблю економ. А ви робіть як хочете. Якщо не економ, то можна просто згорнути так от. І все. Все. Я зробив. Це буде верхня частина. Беру клей. І заклеюю. Все, заклеїв. Да, мене пензлик клею. Так, все, заклеїв. Далі згинаємо. Коли ми зігнули, розгинаємо. Оба. І розмальовуємо, як ви хочете. У мене буде льодяний дракон. Я розмалюю. Я розмалював. Ось так виглядають дві частини мого дракона. Далі ми їх складаємо, а потім вирізаємо. Отак от беремо руку, трошки е- преувеличуємо. Отак от, оп. Типа рука, щоб поміщалась легко. І вирізаємо дві отаких от деталі. Для цього в мене є Ще один кусок цього папіру. Але зараз мені треба буде розмалювати ці деталі. Тобто зверху треба розмалювати в ось такий колір. Ну і ще можна якісь малюнки додати. А так, і ось, ну, так, отак от. І потім е, ще зробити крила, прикраси. І так як в мене це льодяний дракон, то я ще дещо зроблю для нього. Це ви вже побачите потім. І малюємо не обичну таку от е, штуку. Чекайте, в мене не поміститься. Я малюю ще раз, бо в мене не поміститься він на одному папері. Так, а ну-ка, якщо він в мене буде отак от. Я зараз відміряю, поміщу, виріжу і тоді почну відео. Чпунікс. Чпунікс. Я за кадром зробила отаку основу нижню. Погнали робити. Розмалювали клей. Поки що у нас вийшло отаке. Я ще зроблю йому е, сосульки отут. І все. Ну і все, я доробив. Виглядає ось так. Виглядає як зуби. Але це сосульки. Всім пока! Ви були на каналі Bodzer U A, і сьогодні я зробив тутор на ось такого дракона. Всім пока!